Всім привіт! Сьогодні прикупив собі інструмент фірми Milwaukee, а також добрав ще собі болгарку і перфоратор Makita. Ось такий перфоратор. Досить непоганий. Я таким користувався. Ось така болгарочка від мережі. Також я вже такою болгаркою різав багато плитки. А також інструмент фірми Milwaukee. Ось такий шуруповерт. Можна мішати навіть розчин. Ось такий імпакт. Ось такий фонарик. Ось така сабельна пила. Ось така болгарочка. Ось такий реноватор. Зарядне для акумулятора. Акумулятор восьмиамперний. А також ось таких три акумулятори в наборі.
Ну і також усілякі розхідники, сверло, пилочки до сабельної пили, ручка до болгарки. Одним словом, ось такий набор інструментів, який складається з семи інструментів Milwaukee, перфоратора і мережевої болгарки. Вартість за даний комплект вийшла дві тисячі сто сорок три євро. Досить-досить хороший інструмент. Я дуже задоволений. Також в комплекті йде сумочка на коліщатках. Спереді тут ручка, можна витягується, можна вести її на колесах. Досить непоганий інструмент. Я дуже-дуже задоволений.